Привіт, спатунчики!
Таємниця Дня Святого Валентина. Зручніше влаштуйтеся у своєму затишному ліжку, натягніть ковдру до підборіддя і зробіть глибокий вдих. Уявіть, як ніжно-рожеві та червоні сердечка літають у повітрі, як пахнуть свіжі квіти, а вулиці наповнюються дзвінким сміхом. Сьогодні ми поринемо в чарівну історію про дружбу, доброту і таємницю Дня Святого Валентина. У маленькому веселому містечку жила собі допитлива дівчинка Катруся та її найкращий друг Андрійко. Вони любили грати разом, будувати фортеці та ділитися своїми улюбленими історіями. Наближався День Святого Валентина, і місто наповнювалося атмосферою свята. Серця у вікнах, квіти в крамницях, і всі говорили про кохання. Але Катруся та Андрійко нічого не розуміли. Чому люди надають такого великого значення Дню Святого Валентина? Запитав Андрійко одного дня, коли вони йшли зі школи додому. Хіба це тільки для того, щоб дарувати листівки та цукерки? Катруся похитала головою. Я не знаю, але я чула від бабусі, що за цим стоїть якась таємна історія. Андрійкові очі широко відкрилися. Таємниця? Ми мусимо її дізнатися. Того вечора, коли Катруся готувалася до сну, вона помітила на підвіконні щось дивне, маленький конверт, скріплений маркою у формі сердечка. Вона швидко відкрила його і затамувала подих. Там було написано: якщо ти хочеш відкрити для себе справжнє значення Дня Святого Валентина, зустрінься зі мною біля старої верби о шостій годині вечора. Схвильовано вона показала листа Андрійкові наступного ранку. Думаєш, це від таємного шанувальника? Пожартував Андрійко, сміючись.
Катруся закотила очі. Ні, Андрійко, гадаю, це від того, хто знає справжню історію Дня Святого Валентина. Того вечора, закутавшись у теплі шарфи та пальта, Катруся та Андрійко навшпиньки підійшли до старої верби, довге гілля якої м'яко погойдувалося у місячному сяйві. Раптом під деревом з'явилося м'яке сяйво, і з нього вийшов добрий на вигляд чоловік, одягнений у червону мантію. «Привіт, Катруся та Андрійко», – тепло привітався він. «Я Валентин». Діти аж відкрили ротики від здивування. «Валентин? Той самий Валентин?» Він кивнув. «Так, той самий. Хочете дізнатися історію, чому ми святкуємо цей день?» Діти охоче кивнули і почали слухати з широко розплющеними від подиву очима. Давним-давно, почав Валентин, був час, коли людям не дозволялося одружуватися вільно. Правитель на ім'я імператор Клавдій вважав, що чоловіки повинні зосереджуватися лише на війні, а не на коханні чи сім'ї. Тому він заборонив одружуватися. Катруся ахнула. Це жахливо. Але я знав, наскільки важливим є кохання, продовжував Валентин. Тому я таємно допомагав парам одружуватися. Я вірив, що любов – наймогутніша сила у світі. Коли імператор дізнався про це, він дуже розсердився і кинув мене до в'язниці. Андрійко насупився. Це несправедливо. Але навіть у в'язниці, усміхнувся Валентин, я продовжував нести любов і доброту. І навіть писав листи людям, про яких я піклувався, підписуючи їх від твого Валентина. Очі Катрусі заблищали. То ось чому люди дарують валентинки. Саме так, сказав він. День святого Валентина – це не лише цукерки та квіти. Він про прояв любові і доброти не тільки до сім'ї, але й до друзів, сусідів і навіть до людей, яких ми не знаємо. Любов робить світ кращим.
Валентин підвівся і вказав на зірки. Кожного разу, коли ви ділитеся добротою, ви робите чийсь світ яскравішим. Це не обов'язково має бути щось велике. Посмішка, добре слово чи допомога другу – це все любов. Катруся і Андрійко подивилися один на одного, розуміючи, що День святого Валентина – це щось більше, ніж просто цукерки у формі серця. Валентин посміхнувся і сказав: «Перед тим, як ви підете, давайте зробимо дещо разом. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих. Уявіть, що ви вдихаєте всю любов і доброту людей, які вас оточують». Діти глибоко вдихнули, відчуваючи тепло в серці. А тепер повільно видихніть, прошепотів Валентин. І уявіть, як ви посилюєте цю любов у світ, як маленькі сяючі сердечка злітають у небо. Вони видихнули, відчуваючи спокій і щастя. Коли Катруся і Андрійко прокинулися, вони не були впевнені, чи їхня вечірня пригода була сном. Але коли вони відчинили вхідні двері, то побачили на порозі маленькі камінчики у формі сердець, на яких були вирізані слова «Любов я повсюди». Вони провели цей день, не лише даруючи валентинки, але й допомагаючи іншим. Носили продукти сусідам, ділилися смаколиками з друзями та посміхалися кожному, кого зустрічали. Пізніше того ж дня Катруся витягла маленьку листівку, яку зробила сама, і сором'язливо простягнула її Андрійкові. З Днем Святого Валентина, Андрійку! Дякую, що ти мій найкращий друг. Обличчя Андрійка засяяло, і він потягнувся до кишені. Я і для тебе зробив Валентинку, Катруся. Ти найкращий друг, якого тільки можна мати. Вони обмінялися саморобними валентинками, усвідомлюючи, що найкращі подарунки від щирого серця.
Тієї ночі Катруся прошепотіла: "Думаю, це був найкращий день святого Валентина в моєму житті". Андрійко кивнув. Тому що тепер ми знаємо справжню магію кохання. Тепер, заплющивши очі, зробіть ще один глибокий вдих. Уявіть, що вся любов у вашому серці яскраво світиться, як сонячне світло в холодний день. Повільно видихніть, посилюючи цю любов своїй родині, друзям і всім, хто її потребує. На добраніч, маленькі спатунчики. Нехай ваші сни будуть наповнені добротою, дружбою та магією любові, яка робить світ яскравішим з кожним днем.